Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би прочитати вам свій вірш з власної нової збірочки поезії, яка називається «Про степ», яка вийшла в цьому році у видавництві Старого Лева. І мій вірш називається «Шибка». Несумний пейзажик людолов, в стільнику з вікна міського штибу, а в мене цілий всесвіт і село видко крізь маленьку хатню шибу. Мружаться на пагорбі хати, вгріті і засліплені світилом. На вербі не котики, коти, з шибки ранні весни сповістили. Бачу крізь вікно, гілки дрижать, скинувши на зиму все зелене. Гола і колюча, мов їжак, глипає акація на мене. В шибку загляда чужий город, дивляться хати сусідські скоса. Широко роззявивши свій рот, зирить в скло зима, стара і боса. Блимають зірки і ліхтарі, мов круки шугають пори року. Все, що в низині та угорі, шибка відслідковує нівроку. Все сплива, вона ж усе стоїть, жде, в саман стіни надійно вшита, щоби обдали теплом її рідні очі, і знов захотілось жити. Дякую вам, друзі, за увагу. Кому сподобався мій вірш і хто захотів придбати мою збірку «Про степ», ви можете написати мені в приватні повідомлення, і ми домовимося про деталі. Також закликаю вас, друзі, ставити свої вподобайки, писати коментарі, долучатися до моїх сторінок в соцмережах, зокрема до мого профілю в Тіктоці, а також до мого YouTube каналу, посилання на який ви знайдете в профілі мого Тіктоку. Також, друзі, закликаю вас донатити на мій батальйон безпілотних систем «Мара». Збір на дрони продовжується. Мій батальйон входить в 66-ту окрему механізовану бригаду імені Мстислава Хороброго. Посилання на банку нашого батальйону ви зможете знайти в тексті цього допису. Також ви зможете скинути свій донат, скориставшись QR-кодом, який ви знайдете ось тут в кутику. Хто ж технічно не осилить обидва варіанти, ви зможете скинути свій донат на картку Приватбанку на ім'я Володимира Курило, яку я залишу також в тексті до цього допису. Отже, друзі, з вами був поет і військовослужбовець Сашко Обрій. Всім гарного дня, слава Україні! Разом до перемоги!